Я хочу додати до попереднього мого відео. Ні, я не читаю ваше майбутнє. Я вам більш того скажу, ніхто цього не може знати. Тому що в кожного з нас є вибір. І коли вам доводиться обирати, то ви повинні повністю взяти відповідальність за свій вибір. Тому що ви доросла людина. Я беру в терапію. Можливо, вам не потрібна енергетична чистка, і вам просто потрібна терапія. Я не працюю в довготривалих, так сказати, відносинах. Я беру в тримісячну роботу. Максимум, якщо людині потім потрібна підтримка, то це 6 місяців. А так 3 місяці, і я вчу вас жити своє життя, користуючись ну, самодопомогою. Так, без залежності. Тому пишіть Телеграм, такий же нік, як і на Ютубі. Дякую.